Відстійна снасть, на яку будете ловити. Три крючка, отут його все путається отак. Ці пружинки, оп, спутались. І все, попробуй потім полови. Краще візьміть таку снасть. Дві пружинки, два гачка, знизу груз, зверху петля. Нічого не путає гачки. Не пут... Нічого не путається, гачки між собою також і все. А ще краще, хай у вас буде дво... дві вудки, одна покрепче, друга, ну просто якась донка з тоншою ліскою чи шнуром. А ту вудку, щоб помощніше, ставити макушатник від профмонтаж, ставите макуху від профмонтаж. І ловите собі карасів, коропів, якщо у вас в ставку намулу, ще можете цепляти пінопласт. Тоді точно результат гарантований. Всім пока.